Сьогодні до Клеванського військового госпіталю завітала собака Мася разом із своєю власницею Олександрою Леман. Вони разом подолали чималу відстань із міста Яремча, аби допомогти бійцям, які перебувають на реабілітації. Свою чотирилапу подружку Олександра знайшла поруч із своїм будинком, поранену. Її підстрелили невідомі люди. Дівчина не могла пройти повз, тож відвезла собаку на операцію. І після цього вони постійно разом. Тепер Мася допомагає людям проходити реабілітацію та піднімає їм настрій.
В першу чергу метою було познайомити, ну, показати людям, що з собаками працювати весело і як вчити собаку. Тому що я особисто через те, як я вчилася виховувати своїх собак, це дуже багато роботи над собою. Я вчилася їх хвалити, проявляти емоції, показувати ті, ну, і це дуже сильно заряджає позитивом. І собаки, вони дуже сильно заряджають позитивом. І може, моя мета була показати, може, комусь така форма роботи з собакою буде цікавою, стане їх хобі, тому що для мене це все моє життя.
Чотирилапі медики лікують без пігулок та уколів. Олександра Леман продемонструвала, які команди вміє виконувати її собака, та показала майстер-клас, як правильно навчати хвостатих. Після цього захисники спробували повторити вправи, а дехто навіть навчив собаку нових команд.
О, супер! Супер!
Молодець.
Ти супер клас! Це, от, коротше, цей буде заход, який буде ідеальний для неї. Мася, це було круто.
Така терапія підвищує емоційне відновлення бійців, зазначають медики. Цим методом військові розвивають довіру до інших людей та дають волю своїм почуттям та емоціям.
Був на таких заняттях, ну, насправді дуже весело, собаки багато чого вміють, одразу, ну, появляється посмішка, тому раджу ходити на таке.
Я взагалі-то люблю собаки, мені вони подобаються, я тримав їх. І просто, ну, не вистачає собачки, скажімо, в щоденному спілкуванні. Ну, зараз нема, зараз не, не той час, я ж не вдома там, а у військ на, на війні, то просто не вистачає. Мені приємно, мені, дякуючи, що вони приїхали, ми тут спілкувалися, все добре.
Та професійним лікарем може бути далеко не кожен собака, адже у тварин різний характер. І щоб терапія пішла на користь, чотирилапий також повинен отримувати задоволення від спілкування із людьми. Тому важливо, щоб собака не боялась незнайомців, розповідає тренерка. А порода, вік та розмір тварини не відіграють жодного значення.
В цілому, я думаю, що дуже залежить від собаки і від того, чи кайфує вона взагалі від взаємодії з людьми. Чому я Масю, ну, з самого початку думала про неї, про таку роль, тому що вона дуже любить людей, їй дуже подобається взаємодіяти. І взагалом це загальний послуг, щоб собака була нейтральна до всіх подразників, щоб її не турбували візочки, милиці, тобто, і щоб вона спокійно реагувала там до людей.
Ірина Грабчак, Вероніка Каюда та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.